Історія мого роду. Спочатку землі Бессарабії були вільними землями. Їх в стародавній Греції називали вільними степами Задунав'я. Переважно мої предки були балканами, а точніше румуни або молдавани, і належали своїм походженням до латинських народів Греції та Балканського півострова. Це одна з моїх гілок національності, так і само предків історії, проте я в своїй крові маю ще рід прізвища Кузьменко. Він є походженцем від Київської Русі зі знатних кровей. Історія прізвища ще йде від скорочення Кузьма, а пряме значення прізвища – це син Кузьми. Кузьменко виникло не пізніше середини вісімнадцятого століття, адже саме у тих літописах духовенства було виявлено перші згадки про прізвище Кузьменко. Найчастіше ці ознаки, що предок був священнослужителем, однак дуже багато моїх предків в середині п'ятнадцятого століття переїхали до країн Європи, а деякі утворили діаспори в Англії та Польщі, навіть в країнах Америки. Цьому свідчать записи про смерть і документацію. Дуже багато військової армії задунайського козацтва є моїми далекими родичами. Одна з моїх гілок предків. Предки жили на землях Придністров'я, а також усієї Бессарабії, в Румунії, бо ша діаспора мається і в Києві, в Херсоні, в Криму. На цьому розказ підходить до кінця. Однак це не кінець мого роду.